Домашня печінкова ковбаска з натуральним складом, яку готувати дуже просто. Я обрала курячу печінку і нарізаю її на дрібні шматочки. Ще знадобиться трохи сала, і я нарізаю його на дрібний кубик. Вичавлюю декілька зубчиків часника, сіль та перець додаю за смаком. Для більшої соковитості додаю трохи вершків, підійде будь-яка жирність. Перемішую фарш, а начиняти ковбаску буду в натуральну оболонку за допомогою горлишка від пластикової пляшки. Також можна скористатися спеціальною насадкою для м'ясорубки, але я роблю невелику порцію, тому використовую обрізану пляшку. Оболонку заповнюю на дві третіх, бо якщо наповнити більше, то ковбаски полопають. Викладаю ковбаски в каструлю і тоненькою голочкою роблю по декілька проколів. Заливаю водою, ставлю на вогонь і варю п'ятнадцять хвилин на помірному вогні з моменту закипання. Далі можна запекти в духовці або обсмажити на сковороді. Я змастила олією сковорідку і обсмажила з обох сторін під кришкою. Якщо хочете більш зажарені ковбаски, додавайте трохи більше олійки. І ось така краса і смакота у мене вийшла. Ковбаска смачна в гарячому і в холодному вигляді. А зараз покажу вам розріз. Ось така ковбаса всередині, вона добре тримає форму і добре нарізається.